Покидали м'ячик, далі у нас що йде? В розминці. Розстрілюються, б'ють посильніше, щоб воно не було, не втрачати знову ж час, в розминці продуктивно використовуйте. Спочатку в навчанні не треба м'ячик підкидати, вони ще не можуть попасти по м'ячу, особливо діти маленькі, по м'ячу не попадають, їм треба, от тренажери є, які де м'ячик висить, він в нерухомому положенні, дитина попасти по нерухомому м'ячу простіше, ніж по летячому. Простіший варіант, коли такого тренажера нема, не піднімати м'ячик, а отут от перед собою, з піднятої руки, кість вона вже от побила, оцей от момент, раз, два, три, закінчили. Раз, два, три, закінчили. Потім піднімаємо чуть-чуть вище, плече, закінчили. І далі в розминці ви собі включаєте. Так, я сам помилився на емоціях. Дай мені м'ячик назад. Вибачаюся. Починаєте вчити, не підкидуйте м'ячик. От і зразу, що воно вам ще дасть, дитина по такому низькому м'ячу відчує саме удар по м'ячу. Сам кайф від того, що ти там бум! Звук, о, клас, получився удар. Тобто вона не пхає. Вона з піднятої руки є місце для розгону кісті, місце для розгону руки, і вона його бум! Він відскочив, удар получився, щастя є. Ну давай попробуєш. Давай, не підкидуй. О, ти красуня. От. Далі. От вони вже навчилися. І важливий момент зразу. Спочатку це в нас, як у нас називається нападаючий удар по термінології? Прямий нападаючий удар. Це страшна річ. Прямий нападаючий удар. Він важливий в певний момент, коли ви дитину ви вчите, спочатку, щоб вона навчилася вона кістю, попадає, і тільки вона почала бити по м'ячу, потихеньку починаємо відходити від прямого нападаючого удару. Бо в нас діти виходять, і катастрофа. Прямо перед собою по ходу, під себе десь кудись, а повернути, обіграти блок, вже розуміння немає. Тому з дитячого віку тільки вони, але обов'язково тільки вони засвоїли, вже відчули, що вже все. Кість допрацьовує, предпліччя, лікоть наверху, плече дожала. Оцей вже по летячому м'ячу вони б'ють. Воно пішло, а тоді далі починаєте міняти напрямок. Щоб дитина вчилася зразу нападати вправо, вліво, вправо, вліво. Знову ж вони стоять до вас. Вам буде приємніше чути спиною, до вас буде дівчинка стояти.
Дивіться, розминаємося ми в парах, команда 12-14 чоловік, щоб один другому не мішати і заодно вчитися нападати вправо-вліву сторону. Ми маємо з Олею полоску, в якій ми працюємо, розминаємося. Я відвертаюся чуть-чуть від неї в сторону, як правило, це на сусіднього з нею гравця. Піднімаю м'ячик, накладаю м'ячик зліва на м'яч і прибираю руку вправо. А м'ячик рухається по одній прямій. Все, ми нікому не мішаємо. А я вже зробив перевод вправо. Наступний м'яч, давай мені м'ячик. Точно так само повертаюся на сусіда зліва від неї, повертаю ручку вліво, і м'ячик летить по прямій. І от поки йде розминка, ми ще не дійшли до сітки, а ми вже попрацювали над тим, що техніку ми згадали, чуть-чуть шліфанули, і воно вже не треба потім в вправі втрачати свій час, свою увагу на те, щоб загострювати увагу на переводі вліво-вправо. Зрозуміло, так? Давай м'ячик. Так, тепер дивіться далі. Знову ж цей момент вліво-вправо. Коли вже діти у вас засвоїли, є тумби. Використовуйте тумби. Якщо у вас є можливість зробити якісні тумби, ну там же в роликах є, ви побачите, як ми користуємося у нас в академії. Да, вона дуже дорога, клуб багатий і може собі дозволити купити одну тумбу за 10 тисяч гривень. Бо вона з специфічного матеріалу зроблена, але є другий такий специфічний матеріал, якщо всюди є десь друзі, от ми тут вже хлопці спілкуємося, розказують, що можна не купляти тренажер для атаки, а можна його в гаражі зварити, спаяти, і він нічим не гірший, ніж польський, і русський, і китайський. Так само можна зробити тумби, якщо десь є в когось другий і десь валяється на складах старий татамі. От він коврик. Да, от цим, яким ми користувалися. Оце от старий татамі. Він легкий і дуже твердий матеріал. Практикою провірено, шовково порізати його частинами, один на другий поскладати, плотним якимось шкірозамінником обтягнути. А якщо ще є можливість зробити з ліпучками от такі от, щоб воно чіпалося, і в нас метр 20, метр і на 30 висотою. Тумби, 4 тумби на тренуваннях – це бомба. Це бомба от в роботі, це просто фантастика. Ти робиш, крутиш на тренуванці все, що хочеш. Відімітувати атаку, попригати, запригати. Хочеш 30, 60, 90 сантиметрів. Ти, знову ж, три нападаючих імітуєш, щоб люди не напригувалися, не перегружувалися атакою, коли ти працюєш над блоком. Так і на блоці нагрузки отак прыжкової. А ще як в атаці, Суглоби треба, ноги людей, дітей треба берегти. Тому вони стають набивальщики, сам тренер стає на тумбу, набиває. Воно дуже-дуже дуже зручно. Тим більше, що вона метр на метр 20, дитина собі стає спокійно отак от на тумбу. Я не буду, тумби такої нема, не буду тягати там такі дерев'яні тумби складні. І оце от вліво-вправо, ставиш дитину отак от тумбу, ставиш дитину на тумбу, над сіткою, і знову ж пішло вліво, вправо. Повертаєш лицем в шосту зону, і от то, що вона робила, то, що ми з нею тільки що робили в розминці, ти стаєш їй на тумбу і вліво-вправо шуруєш. Вправа, яка майстрами спорту, майстрами спорту, гравцями високого рівня використовується. Крім знаменитої такої іноходки, як Наташа Гончарова, ще була раніше полячка така знаменита Малгожата Глінка. Вона теж була іноходка, але в неї туз козирний був, атака з 4 по 4. Вона умудрялася з правою ногою за рахунок хорошої гнучкості в кісті, в лікті, в плечі вкладувати в 3 метри м'ячик як ногою. І здавалось би, що проти всіх законів, ну це одиниці в світі. І потім я з поляками спілкувався, вони мені сказали, Малгожата кожну тренування починає з тумби. Вона стає і 100 ударів з 4 по 4 викладає туди. І все, ставите дитину на тумбу вліво, вправо, вліво, вправо. Потім поставили ще захисника, потім комбінуєте собі далі. В центрі точно так само поставили тумбу. Якщо у вас вимальовується якийсь малюнок, і у вас же гравці мають якісь амплуа, поставили в центрі той самий рух вліво-вправо, він же відпрацьовує для центрального. Точно так само поставили тумбу в два, і от такий же самий момент, і у вас вже, ви вже тут в праву сторону вже лінія, в ліву сторону перевод, косий напрямок. Все, і отак от напрацьовується ударний рух. Тепер переходимо до ніг. Ноги. Для зручності дітям я не рахую кроки. Коли починають рахувати, скільки кроків? Так, кавалери, дивіться, тут на майданчику дівчина стоїть гарна. Можете ви помовчати? Сидять тренера, старші, щось слухають. Дивіться, тренера дуже-дуже уважно слухають. І, будь ласка, не мішайте.
Для того, щоб дітям простіше було, знову ж, не давайте їм математики. Їм не потрібно на тренуванні математики. Скільки тих кроків має бути? 1, 2, 3 для розбігу, чи 4, чи як. Я від цього відійшов вже давно. Коли вчу, пояснюю, є поняття наприжка, наскок, хто як в сленгу використовує. Сама наприжка чи наскок складається з двох кроків. Одного стопорящого і другого стопорящого. Ну, два кроки – це наприжка. Підсір, щоб і все, і вже нема один, два. Є наприжка. Поштовхова нога, для правші це ліва нога впереді. І виходить отака от штука. Раз, наприжка. Це діти мають засвоїти. Далі синхронізувати обов'язково з руками. Відійти від того, що з кроком лівої руки сюди, туди, на це нема часу, на це лишні рухи. Виявляється собі, що дитина нападає по 60 ударів, і вона ще 60 лишніх рухів робить. Раціональна техніка повинна, чому вона техніка, вона повинна бути раціональна. Викидається все лишнє. Любий лишній рух, він завжди тільки мішає. Тому оці от штуки, розмахування, то все прибираємо. Тримаємо ручки, нахилили корпус вперед. З кроком правої ноги у вас корпус просто тікає від рук, руки лишаються ззаді. І з постановкою лівої ноги вони вже вас починають вести наверх. І виходить у вас наприжка. Проштовхнулись, підпригнули, ручки отут, тут приземлилися, щоб дитина зловила тільки ноги. Не треба ніяких імітацій, нічого. Знову ж в даній ситуації беремо дитину і дуже практика просто фантастично показує. От момент проводки допомагає, тому що крім самої техніки ще є що? Ритм, ритмічність. Має бути синхронізація роботи рук, ніг. І коли дитині починаєш пояснювати, сюди руку, туди руку, а ногу, а тут проштовхнися, тут помаліше, тут швидше. Це все пояснюєш дорослим, а дітям, ну, точно вона того не хоче слухати. Поверхнево пояснив, поставила ліву ногу попереду, а далі проводка. Береш дитину за руку і робиш раз, два. Обов'язково через п'яточку, там вже технічні моменти. Знову поставила ліву ногу, щоб впереді. Раз, два. Дві руки обов'язково ти лишаєш ззаді. Дві руки працюють синхронно. Раз, два. Зрозуміло. І потім точно так само починаєте з дитиною стрибати. Підсіли чуть-чуть. І оп, попробуй підстрибнути. Хоп, і приземлилися. Знову ж, обов'язково перед тим, у вас є загально розвиваючі кроки, у вас тренер по фітнесу пояснював.
Щоб дитина, безпека номер один. Це діти, це люди, ми ж не москалі. Ми повинні своїх дітей берегти, холити і лелеяти, і виховувати здоровими в першу чергу. Тому безпекові моменти в першу чергу. Так само як падіння правильне, безпековий варіант, так само в нападаючому ударі є приземлення. Люба дитина, Бог точно створив нас правильно, щоб зрозуміти, щоб дитина зрозуміла, піднімаєте її на підвищення, кажемо, дитино, спригни і замри. Спригни і замри. Хоп. І дитина така раз, плечі попереду на рівні колін, вона на зігнуті ноги. Тут просто маленька тумбочка, якщо вона залізе десь чуть-чуть вище, вона автоматично себе почне амортизувати і приземлиться отак. Заставити обов'язково приземлитися з плечами на рівні колін, ну тобто просто на зігнуті ноги. На тумбу, з тумби, якщо не висока тумба, то можна просто на підлогу, якщо висока тумба, можна на мат. І там наступна вправа теж в відео в YouTube є, коли з тумби з тенісним м'ячиком спригуєш, кидаєш до приземлення рукою вниз і приземляєшся на зігнуті ноги, безпековий варіант на першому рівні. І коли дитина вже навчилася робити надприжку, ми додаємо ще один крок. Ставимо дитину на паралельні ноги і кажемо, робиш крок і далі на прижку. Крок на прижку, крок на прижку, крок на скок. Зігни ножки, дві ножки паралельно поставиш, робиш крок. І що вийшло? То, що ти стояла з ногою впереді, а далі ти вже знаєш. А далі ми з тобою робимо. Хоп. Все, і виходить крок на прижку. Зігнула ножки. Тепер робимо крок на прижку. Ви дивіться, тепер знову ж детальки, детальки, детальки. Дивіться уважно різницю. Ми робимо двоє. Я нічого не кажу, ви дивитеся на постановку моїх ніг, на постановку Оліних ніг. Зігнула ножки, давай, поїхали знову. Раз. Дитина, коли робить наприжку, вона ставить ноги практично паралельно. Хлопці, тихенько, я вас перекрикувати не буду. Я не один раз стикався з тим, що теж не розібравшись, тренер починає вимагати: підніми руку, зроби замах, ти не встигаєш, в тебе рука не встигає, та що за ерунда, та бистріше давай, бистріше, сильніше там. Все. А дитина не може зробити бистріше, сильніше, тому що вона не встигає, так, рука не працює, а помилка не в руці.
Тому що є ноги і є руки, є синхронізація. Вони мають робити все вчасно. Як колесо котиться, так само ноги, руки повинні працювати. Просто в цей момент, от я показую повільно, ми робимо наприжку, лишаємо руки ззаді. І коли йде постановка другої ноги, дивіться вже, де в мене руки. І тоді я починаю злітати наверх. А тепер дивіться, раз, і ліва нога обрізалася, а руки ще тут. І вже дитина починає пригати, а рука ще в неї тут. Вона вже не тут, вона вже тут. Коли ліва нога впереді, руки вже отут повинні бути. Оцей от проміжок, і вже в неї тут не вистачає часу на замах. І тоді стоп, стоять, Оля, Галя, Света, постав ліву ножку далі чуть-чуть вперед. І тоді вона встигає підняти руку і відкритися. Ще один елемент, яким тренери спорять, замах. Який замах? Що таке техніка натягнутого лука? Знову ж я її там трошки в відео згадав, тепер поясню. Так само певних тренера вчили з правою ногою впереді, бо розказали, це теж моя особиста практика, це я нічого не придумую. Тренера питаю, чому в тебе дитина нападає з правою ногою впереді? Він каже: Андрій Васильович, ви нічого не розумієте. Це сучасна техніка натягнутого лука. І я йому кажу образно, я Васильович, я йому кажу образно: Вася, ти хоч чув, що таке? Ти чув, що є така техніка натягнутого лука? А ти чув, де воно і звідки воно? А що воно таке? Техніка натягнутого лука — це коли поміняли. Раніше пригали, робили замах отакий. От по повній амплітуді руку виносили сюди і робили замах отак. Потім десь хтось каже, що американці чи італійці, вони всі законодателі, як правило, ті. Хоча я дивився, і в Радянському Союзі мужики так нападали, діставали руку. Просто десь якийсь американець назвав, чи хтось там, вони все теж там люблять так само красти, як москалі, щось придумати, потім записати на себе. Так як німці вкрали в Пулюя рентгени. От. Взмах, вириваємо себе руками сюди наверх, а звідси замах ліктя виходить в такому положенні. І оце от виходить, що техніка натягнутого луку. Що вона дає? Вона дає швидше виніс замах і дає роботу корпуса. Бо ще крім того, що корпус отак працює, він ще працює косими м'язами. І тоді от з таким от рухом ще додається ще ряд м'язів і виходить ще активніша атака. Тому практично весь сучасний світ використовує техніку натягнутого лука, піднімають руку сюди. Хтось піднімає от до цього положення, звідси замах. Хтось піднімає там до рівня лиця, звідси замах. Це вже такі от нюанси, деталі, на яких я не чіпляюся. Знову ж, хтось вчить долоньки отак от паралельні і робити, щоб долонька дивилася вниз, і звідси вже замах, атака. Хтось вчить розвертати для того, щоб лікоть був наверху, розвертати Мизинчиком наверх, от так от. Думайте, думайте, у вас теж має бути поле, подивитися туди, сюди, попробувати. Не забувайте, що всі діти різні. Конституція буває таке, що от в мене була дитина, що в неї отак от лікоть вивернутий вниз, отак як я руку тримаю, і в цей же момент кість теж дивиться вниз. Я кажу: Люда, як ти так робиш? Вона каже: я не знаю, я така народилася. А діти такі народжуються, все. Десь в когось контрактура в якомусь суглобі, десь щось, і вона вже не може зробити класичну техніку. Ну тут треба відступити, не треба дитині ламати руки, ноги і вести її в лікарню на операцію, бо в неї трошки не так. Вона здорова, нормальна дитина, вона собі там підкрутить руку чуть-чуть туди-сюди і піде далі. І все буде чудово. Так.
Грибковое движение сплошь и рядом.
Ну, це називається обратний замах. Це не дуже нормально, але якщо дивіться, якщо дитина у вас пригуча і в неї хватає часу на те, щоб зробити цей обратний мах, десятки, може навіть і сотні гравців по всьому світі вистрибують, витягують з кишені отак от руку і вкладають, і стають кращими нападаючими світу. Якщо вона вже займається рік, два, три, і в неї вже це все, і їй не мішає нападати, не ламайте дитину. Любе переучування, воно складне. Воно складне, його треба правильно переучувати, тому що, я кажу, переходити з правої ноги впереді на ліву, це не так просто. І в віці вже не міняють. Коли вже дитина там 19-20 років вже. Хоча є такі, от у мене останній сезон Поліна Дзюба 18 років прийшла, вона теж з правою ногою нападає. Поліна, попробуємо? Попробуємо, Андрій Васильович. Давай. Пішло, як діти в школу, і тут отак. І пішла вже далі нападає лівою ногою вперед. А бувають діти такі, що їй сказали і навіть з нею не працювали. Вона сама вдумчиво попробувала, а, то проблема, стала сама, попрацювала, зробила. Ну мені ж сказали, що це неправильно, а так правильно. Подивилася відео туди-сюди, це унікальні люди і унікальні діти. І на таких дітей, звичайно, треба молитися, що вони є, що вони думають, що вони аналізують, що вони стараються. І вже собі треба ставити на заміточку, що десь колись, коли вона закінчить кар'єру, а може в неї не вийде ігроцька кар'єра, з неї буде дуже хороший тренер. Чому? Тому що вміє аналізувати, вміє придивитися, вміє думати, вміє приймати рішення. Це дуже круто. Так, на чому ми зупинилися? Йдемо далі. Дивіться, ще один момент, який я використовую. От такий от теж мат. Якщо вже діти більші і сильніші, особливо хлопчики, вони можуть робити через мат. Дівчатка, особливо якщо маленькі, є коврики розминочні, можна робити через коврик для того, щоб була енергія, щоб був розбіг.
Вони проштовхувалися поштовховою ногою активно. Ми ставимо коврик і заставляємо їх робити наприжку через коврик. Тобто та сама історія, крок і наприжку вже стопорящий перший крок в наприжці повинен закінчувати за коврик. Раз. Оп. Не даємо поки що нападаючого удару. Отак. А ну давай попробуємо. Оп. Дитина робить помилку, за неї точно не треба сварити, треба дитині допомогти, згадати, що вона. Ну, вона... Ми робимо, знову ж, що я їх не дуже хочу запускати вправи, тому що це не робиться за одну тренування, за одну годину, за півгодини. Кучу, вона повинна своїх зробити 10, 20, 30, 50 повторень для того, щоб перейти до слідуючої вправи. І от вам знову ж приклад. Вона тільки що зі мною за ручку робила наприжку правильно, я тільки ручку відпустив, поставив коврик, змінив умови, хоп, і тут же помилка випливає. Значить що? Вертаємося з дитиною назад, до тих пір, поки вона не засвоїть правильно в своєму сегменті, ми не переходимо до наступного сегменту. Тоді я показую сам. І запускаємо, коли у вас вже команда, таких ковриків чи матів є багато, ставимо один коврик там в четвертій зоні, один коврик так само ставимо в другій зоні, один коврик ставимо в шостій зоні, і вони потихеньку вчаться розбігу. Дивіться, у нас ми зупинилися крок на прыжку. А далі, отак як в метаннях, там є кидкові кроки і в кінці скресний крок. Все. А до того, от він починає, він біжить, а потім починає кидкові кроки відведення руки. Така сама історія в нас і крок на прыжку. Решта все бігом. Все в залежності від того, от ви тут підбили м'яч, і вам треба швидше вийти в свою стартову позицію для атаки, зігнути ноги, зробити крок і наприжкою перестрибнути через мат. Ну ж, якщо ви гравець там, в даній ситуації четвертої зони, доігровщик, знімається, ви його вчите спочатку прямо, потім от я вчу, моделюємо вже ситуацію далі. Я приймаю, зробив імітацію прийому, зробив скресний крок сюди, крок на прыжку. Дивіться уважно, щоб не робили діти оцей перший крок довгий, щоб він вас не стопорив. Це так, знову ж, як в легкій атлетиці, я дуже люблю легку атлетику, дуже багато з неї переймав, як з гімнастики, це ще з інституту. Висота і довжина стрибків. Різниця постановки ноги. Якщо в стрибунів висоту йде на п'ятку, щоб піднятися наверх, то в стрибунів довжину йде через носок під себе, щоб тебе проштовхнуло вперед. І тому, якщо ви зробите довгий крок, у вас вийде образне моделювання стрибка в висоту, і ви себе просто застопорите. Тому його не треба робити великим. Ось такий от невеликий крок, проштовхнулися, приземлилися. Далі Тенісні м'ячики беремо. Знову ж тенісні м'ячики так само можна використовувати в розминці. Беремо. Тримай. Зараз я вам поясню, для чого це потрібно. Дивіться, навчили дитину кидати. До речі, дуже хороша штука.